Урятував оператора Б П Л А після атаки ворожого дрона. Піхотний снайпер почув у рацію про пораненого побратима і кинувся йому на допомогу. Коли накладав турнікети, з'ясувалося, що обоє з Рівненщини та й ще й з одного стрілбату. Хоча раніше знайомими не були. Нині обидва бійці на лікуванні. Історія правоохоронців з бойового спецпідрозділу. Далі в нашому ефірі.
Перевір, турнікет, чи добре наложений. Перевір турнікета.
Та я перевіряю, я наложив, я не знаю, чи нормально.
Затягни поверху другого.
Це відео на свій мобільний зняв поліцейський на псевдомолодий. Він же надає допомогу пораненому побратиму після дронової атаки.
Почули сильний зрив. Уламки від того зриву полетіли до нашої позиції аж. І через декілька буквально секунд нам сказали, я триста, я стікаю кров'ю. Він назвав позицію, ми знали, що ця позиція біля нас близько. Ми прийняли рішення йти рятувати побратимів.
Брат, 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 тримайся, тримайся, братику.
Відтягнули більш безпечне місце в підвал. Була рука і нога. Ми руку перемотали, а на ногу наділи турнікет. Спочатку викликали медика свого, який перебував також близько метрів п'ятсот від нас. Вже повністю оглянули його. У нього був пневмоторакс, пробита грудна клітина.
Важко дихай.
Важко дихати. Давай повертайся на ліву сторону.
Надо евак, надо евак. Як прийняв, прийом.
Парамедик наклав мені оклюзійну пов'язку на спину, після чого я з легкістю почав дихати.
А це вже день свого поранення пригадує і сам врятований боєць на псевдо Яник. Нині він перебуває в одній зі столичних лікарень.
Ми чекали автомобіль, це було десяте листопада двадцять п'ятого року. Під час розвантаження наших два екіпажі зазнало ворожого обстрілу за допомогою еф пі ві дрона. Внаслідок чого здетонувало боєкомплект, який ми вивантажували з автомобіля. Мабуть, мене спасло те, що я стояв метрів десять-п'ятнадцять від автомобіля, де відбувся вибух.
Ну, стрілецький батальйон.
А область, область, я теж стрілецька Рівне. Рівне? Рівне? Да. Я теж з Рівного, братан.
Під час надання меддопомоги з'ясувалося, що бійці-земляки ще й служать в одному підрозділі. До цього випадку не були знайомі.
Він почав втрачати трошки свідомість, закривати очі, з ним треба було спілкуватися. Я вже задавав йому питання, і він відповідав мені, звідки він, що він, як звати і все остальне. І виявилось так, що він також з нашого стрілбата.
Молодий в стрілецькому батальйоні марксмен.
Це між снайпером і піхотинцем.
А Яник – оператор Б П Л А.
На даному етапі війни все залежить від кількості дронів, які є в підрозділах. Оскільки за один день ми могли своїм екіпажем запустити від восьми до двадцяти fpv дронів, якщо це дозволяє погода, та є цілі, які нам передають інші суміжні підрозділи.
Обидва бійці прийшли у поліцію Рівненщини близько шести років тому. До стрілбату молодий працював у секторі реагування патрульної поліції, а Яник був офіцером громади. По службі ніколи не перетиналися, як і під час виконання завдань на Донецькому напрямку. Молодому там теж дісталося від дрона.
На першому моєму бойовому виході я отримав контузію внаслідок ворожого обстрілу в F P V дронами, які залетіли нам прямо, прямо в бліндаж. Також до нас залітали не дрони на оптоволокні. Війна артилерії і дронів зараз.
Бійці Рівненського батальйону поліції особливого призначення продовжують стримувати ворога на фронті. Для молодого це була перша ротація на передову.
Найбільша мрія. Вона вже здійснилася. Я повернувся додому, до сім'ї. Да, є донечка, є і син.
Нині воїн ще на лікуванні. Під час бойового завдання травмував ногу. Операція і тривала реабілітація попереду також у Яника. Вдома на правоохоронця чекає дружина, донечка і побратими.
Поліція також воює і також виконує бойові завдання.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.